Людство завжди шукало філософський камінь, тобто засіб, що дає вічне життя. Ісус, Спаситель і Господь, пропонує його через віру в нього. Тоді чому ж так багато людей, які називають себе християнами, не дотримуються заповідей Божих? Давайте дізнаємося у перехожих вулицями міста Львова.
Ну, тому що вони вважають себе християнами тільки у процесі здійснення релігійних обрядів, а християнство є в душі або немає.
Вы знаете, очень сложно ответить на этот вопрос. Может быть, потому что каждый воспринимает заповеди по-своему, не придерживаясь каким-то определенным канонам, которые есть.
Ну, можливо, вони не всі дотримуються, самі до кінця не розуміють цих заповідей.
Ну, це складне питання. Розумієте, що взагалі-то завданням християнина є врятувати свою душу. Це його велике завдання. Тобто він для себе ставить ці моральні якісь засади і відповідає усім своїм життям на оце поставлене завдання жити по заповідям Христа і тим самим спасти, врятувати свою душу. Це дуже індивідуально. Кожен відповідає сам за себе. Ми не можемо насильно врятувати когось, хто цього не хоче.
Тому що вони від церкви відійшли. На сьогоднішній день суспільство так, на сьогоднішній день наша країна так воно, власне, і є. Воно існує, а на мою думку, чому в Україні так погана ситуація, тому що люди, суспільство відійшло від церкви.
Ну, це, напевно, залежить від людей, від самих людей. Я думаю, що треба так жити по заповідях, але це залежить від людей.
Можливо, щоб підтримувати імідж свій. Ну, тобто, що всі правильні, відповідно, тому і так вважають.
Напевно, через вплив зовнішнього світу, тобто це якимось чином впливає. Секуляризація суспільства, людей, християн.
Ну, я так вважаю, що люди, які не від людей, в першу чергу це йде з дитинства, з дому. Якщо батьки цього не навчили, так тут дуже важко сказати, діти зовсім не виховані в релігії. Тому батьки повинні дітей з дитинства виховувати в релігії, також брати з собою до церкви дітей і навчати християнства.
Ви знаєте, я думаю, вони не живуть по заповіді Христа, бо зараз дуже важкий час.
Важкий час в плані чого? Я думаю, що зараз це, можливо, не модно. Зараз всі якось хочуть бути модними і, напевне, вважають, що бути християнином, жити по якихось заповідях, я думаю, це не являється якоюсь модою, за якою всі так рвуться.
Ну, я думаю, тому що вони не до кінця усвідомлюють, що таке християнство, не хочуть глибше пізнавати свою віру, якісь байдужі до цього, напевне, саме тому.
На Синаї Бог дав Ізраїлю 10 заповідей як основу заповіту з цим народом. Вірність цим заповідям виявляла силу віри і рівень вірності ізраїльського народу по відношенню до Бога. Після Вавилонського полону, в який Ізраїль, згідно слів пророків, потрапив за відступлення від заповіту і невірність Божим заповідям, кожна заповідь Тори, тобто п'ятикнижжя Мойсея, піддалася ревізії. Разом з 10 основними було виділено 613 міцвот, тобто заповідей, які складалися з 365 забороняючих за числом кількості днів в році і 248 наказуючих за числом органів в тілі людини. Всі зусилля тепер були направлені, щоб бути вірними цим заповідям. На момент приходу Ісуса Христа кожна з 613 заповідей була проаналізована і практично розтлумачена. Наприклад, заповідь про дотримання суботи отримала додаткових 39 заборон. Крім того, кожна з цих заборон отримала сотні додаткових приписів. Закони про ритуальну чистоту були розширені і доповнені тисячами додаткових приписів. Тепер закон став практично непідйомний. Коли з'явився Ісус, у Ізраїля не було проблем з законом Божим, принаймні з розумінням його важливості. У них була своя земля, свій храм, синагоги, равини, священники, книжники, фарисеї, садукеї – все це, щоб забезпечити якнайсуворіше дотримання заповідей. Але чомусь у них виникла серйозна проблема і конфлікт з Христом. Парадоксально, в той час, як Ісус з'явився, щоби спасти людей від їхніх гріхів, тобто порушення закону Божого, політична і релігійна верхівка використовувала цей закон, щоби його звинуватити і стратити.
В сьогоднішньому світі немає проблем з Ісусом Христом. Його всі знають, про нього говорять, співають і знімають. Хрест став не тільки одним з найвідоміших релігійних символів, але одним з наймодніших брендів у модної тусовки, поп-виконавців, металістів, реперів, бандитів. Цікаво, хто б з них погодився нести справжній хрест. Але в нашому світі є величезна проблема з законом Божим. Адже з його моральними імперативами конфліктують дуже часто наші бажання і пристрасті. Мало хто проти життя вічного, яке пропонує Ісус. Проблема тільки в тому, що ми не проти того, що Він був нашим Спасителем, але ми не зовсім в захваті від того, що Він був нашим Господом, тобто вказував, як нам жити. Можливо, тому сьогодні такий популярний Ісус, який тільки пропонує, але нічого не вимагає. Можливо, тому сьогодні таке популярне християнство. Колись Ісус сказав: «Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Можливо, не потрібно чекати, коли настане цей день, і вже сьогодні скористатися цією свободою, яку пропонує Ісус Христос. По-перше, свободою від відповідальності за гріх і від вічної смерті. А по-друге, свободою творити волю Божу, вираженням якої є заповіді Божі, суттю яких є любов. А яка ваша думка?